Христос Воскрес! Слава Україні! Шановні громадяни України! Шановні християни, мусульмани, прихильники буддизму, синтоїзму, кришнаїзму, інших релігійних конфесій, які присутні в Україні і в світі. Усі релігії побудовані на тому, що існує постійне протиборство добра і зла. В якій конфесії ви би не ходили, у свідомості людини, у світлі, у світлі суб'єктивного ідеалізму завжди буде присутній один Бог. Так сформована людська душа, так сформований людський дух, так сформована вища нервово-периферійна система головного мозку України. Кажу, головного мозку людини. <laughs> І куди би ви не пішли, завжди буде добро і зло. Так побудований світ. Але людина – це така істота, наділена унікальною здатністю. Вона має здатність і вміє вибирати між добром і злом. Бо їй дана унікальна риса. І знаєте, яка унікальна риса? Це унікальна риса називається... Це унікальна риса називається мораль. Шановні дослідники, науковці, які займаються там біологією, генетикою, люди, які досліджують мозок людини, поясніть, в якій частині мозку знаходиться мораль. Мораль – це здатність вибирати між добром і злом. Яка різниця морально і аморально? Морально – це коли людина вибирає добро. А морально – це коли людина вибирає зло. Стандарти моралі закладає виховання, освіта, життя, життя людини. Протягом життя виховується і мораль людини. Звичайно, на людину впливають різні фактори, і моральні, і аморальні. Але найбільше на людину вплив має хто? Це люди. Людина контактує, це соціа-, біосоціальна істота, і вона контактує з іншими представниками свого виду. І коли це відбувається, Її уявлення про, про вибір між добром і злом може бути спотворено. Тому мета цивілізованого суспільства, щоб разом із наукою, технікою, з наукою, технікою, з новими технологіями, економікою розвивався і рівень суспільної моралі. Найвідоміший, певний, і найкращий філософ сучасно, не сучасності, а взагалі в світі Іммануїл Кант присвятив своє життя дослідженню моралі. І він казав, що людина повинна поводитися так, щоб її життя, поведінка було правилом поведінки для інших. Не може бути нормою девіантна, злочинна поведінка. А людина має дотримуватися правил етикету, е, е, правил, які прописані, е, правил дорожнього руху дотримуватися, правил поведінки в громадському транспорті і публічних місцях. Людина повинна бути вихованою, ввічливою, акуратною і від неї має сіяти добром. Робіть так, щоб з вас брали приклад і щоб ви в суспільстві були не пересічною особистістю, а унікальною з позитивної точки зору. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Бог посеред нас, любов посеред нас. Не забуваємо про Збройні Сили України і завжди згадуємо їх в молитвах. Не забуваємо допомагати тим, хто безпосередньо на фронті, матеріально, хто як матеріально, нематеріально, хто як може. Не забувайте про виконання військового обов'язку для справжніх чоловіків. Хто його ще не виконував, може виконати. Е- Але це вже окрема тема. Якщо вам цікаво це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте відео у соціальних мережах. Хто хоче, в описі під відео завжди є можливість допомогти автору грошовою одиницею. Все, дякую. Обіцяю, що з кожної грошової одиниці будуть заплачені податки. Все, дякую. До нових зустрічей!